На вулиці Павлика в Івано-Франківську пластуни формують колону для урочистого вимаршу до сто дванадцятиріччя з часу прийняття першої пластової присяги. Вони йдуть середмістям, вигукуючи гасла та співаючи пісні. Шлях вимаршу пролягав від пластової домівки до міського озера. Один з тих пластунів, хто вів колону, Ігор Качуровський, розповідає. В організації «Пласт» він вісім років. Про кожен захід, який відвідав, каже, нагадує нашивка на пластунському одязі.
Був на цьому вишколі, ми лазили по скелях. Були мандрівки часто бувають і всяке таке. Це був якийсь захід, здається, вечір ігор. Ми грали в різні настільні ігри, комп'ютерні ігри, було прикольно, мені сподобалось. Ну і це був листопадовий зрив, це був захід на честь листопадового чину.
Владислав Секретар каже, представляє станицю Кути Косівського району, де є виховником. Допомагає справлятися із пластовими завданнями дітям віком від шести до одинадцяти років.
Ми недавно створили курінь імені Віри Вовк, яка була відомою письменницею, родилася у нас в Кут, проживала у нас у Кутах і померла в Ріо-де-Жанейро. І на її честь ми створили курінь, який зараз почав функціонувати з, з лютого місяця.
Біля міського озера пластуни, які в організації віднедавна, склали присягу.
Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольний, могутній зростав.
Прошу прийняти мене до уладу пташат. Кажіть. Прошу прийняти мене до уладу пташат.
Пластунам, яких в організації називають пташата та новаки, пов'язують хустинки. Це означає, що вони прийняті до пластового гурту, говорить Іван Гринчак, який також отримав цей атрибут. Хлопець каже, відвідує пласт від осені минулого року.
Ми там граємо, ми деколи вивчаємо щось там.
Що саме?
Ми ж, нам деколи розказують про бджіл, були розказували, про історію, що там було, що там була мурашка, про мурашку.
Його мама Юлія Гринчак каже, радіє, що син отримав свою першу хустинку від організації «Пласт». Тепер, говорить, чекатимуть на перший пластовий табір.
У чоловіка сестра ходила багато років, ну і синові сподобалися її історії, він вирішив спробувати. Якщо чесно, дуже важко було попасти в Пласт, але ми наполегливо чекали І врешті-решт ми вже тут.
Після урочистостей провели змагання у середмісті Івано-Франківська та у парку імені Тараса Шевченка. Зокрема, у парку було дванадцять локацій. Їх пластуни шукали на карті та виконували завдання, які отримували на місці, розповіла Суспільному старша пластунка станиці Івано-Франківськ Катерина Смірнова. На одній із локацій пластуни намагаються розплутати нитки, які пов'язують їхні руки разом.
Давай лізь.
Першою звільняється пластунка Надія Мартинець.
Можна навіки застрягнути, я не знаю, якось перекрутилась.
Організували цю гру старші пластуни куреня «Ватага бурлаків», каже один із них Юрій Команіцький.
Зазвичай ми спеціалізуємося на екстремальних видах спорту. Зокрема, типу, у нас представлено от хендборд, там вони висять, це для того, щоб підготувати дітей до скалолазіння. Ми проводимо вишколи зі скалолазіння.
На іншій локації вивчають історію організації «Пласт». Її розповідає пластун-сеньор Андрій Ребрик.
Я зробив ксерокопії різних архівних документів, публікацій, звітів, в тому числі посідок, які виписав сам Олександр Тисовський, один із засновників. І, ознайомившись з цим, будуть мати таке завдання зняти, відзняти коротке відео.
Зі слів старшої пластунки станиці Івано-Франківськ Катерини Смірнової, від початку російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року п'ятдесят чотири пластуни загинули на фронті. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.